Привіт, ви на сторінці BestDom, найкращої будівельної компанії Києва та Київської області. Коли ви плануєте будівництво свого будинку, то обов'язково зіткнетеся з такими питаннями. Який проєкт обрати, де його взяти і чи взагалі потрібен проєкт? Дехто вважає, що достатньо простого зошиту в клітинку і там олівцем буде намальований будинок і якісь будуть розміри. От. Або в кращому випадку просто скачає готовий вже типовий, типовий проєкт з інтернету і все. Але це хибна думка. По-перше, будинок без проєкту – це як їхати кудись в незнайоме місце і не, і не мати мапи. І взагалі інтернетовський проєкт не враховує ваші побажання або ваші особливості. Навіщо взагалі проєкт? Ну, по-перше, він дає вам можливість дізнатися, що і де буде розташовано і з чого побудовано. По-друге, він е, допомагає вам уникнути помилок при будівництві. Також допомагає вам зробити правильні розрахунки і не переплачувати. І без проєкту неможливо отримати дозвіл на будівництво. Продовжимо у наступному ролику. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку.